Що мені дала кіношкола? Знаєте, напевно, я краще розкажу, якою я була до кіношколи. Я боялась показувати емоції. Я не могла посміхнутись, я не могла нічого зробити. Я боялась, що люди скажуть, що я якась дивна, що я тупа, ну, типу, вообще. Е, тому я вирішила закритись і, в принципі, не показувати емоції. Потім у мене не було друзів. Нікого. Мені не було з ким піти погуляти, з ким поговорити про якісь книжки, про мої історії якісь. І, ну, і в школі теж все було погано, знаєте. Не дуже приємно, коли кажуть, що я тупа. Так, не в обличчя, за спиною. Але я все одно все чую. Це боляче. Справді боляче. Тому я вирішила, ну окей, якщо світ не буде приймати мене, я не буду приймати світ. Тому я створила свій, віртуальний. Насправді там було все добре, але все ж це віртуальний світ. І гаджети не замінять реальність. В один момент я це зрозуміла. Я прийшла у кіношколу. Перший кастинг був для мене випробовуванням, адже це акторська майстерність. Тут потрібно показувати емоції. Мені було дуже важко посміхатись, коли мене попросили показати радість. І моя посмішка була скрізь зуби, та вона не вийшла. Я боялася, що мене не візьмуть. Але мене взяли. Мене навчили показувати емоції. Посміхатись, плакати, казати свої думки. Тут я вже могла поговорити про якісь книжки, про свої історії. Тут я розказувала свій внутрішній світ, те, що турбує мене, а не когось іншого. Тут мене завжди чують. І якщо у мене буде якась ідея для якогось фільму, я знаю, що я можу написати сценарій, бо я вмію, бо мене тут навчили писати сценарій. І цей фільм ми знімемо. Я можу знайомитись з новими людьми. У мене багато друзів. Тут мене навчили, що можна мінятись. І ці зміни, вони в мені. Дівчинку, яка три роки тому назад була ніким, зараз вибрали президентом школи. Дівчинка, якій казали, що вона тупа, у якого не було нічого і нікого, окрім телефону та навушників, президент школи. Дівчинка, яка не мала друзів, лідер. І це все мені дала кіношкола. Кіношкола зробила мене особистістю. Це те, що змінило моє життя. Це мій другий дім. Я дуже рада, що я тут. Тут, тут дуже багато емоцій. Тут просто класно.